Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, при тому, коли я розповідав про отримання міжнародної допомоги, найчастішим питанням було, чому лише людям з ВПО, так, невже інші не потребують даної допомоги? 6600 гривень нікому якби зайвими не будуть, особливо в такий важкий час, особливо категорії населення, таким як пенсіонери, так, яким також дозволили заповняти заявку, але коштів мало хто з них отримав, хто не є внутрішньо переміщеною особою. Звісно, там давали людям багатодітним, так, багатьом роздавали, людям з інвалідністю, знаю багато категорій, які отримали. Но в загальній картині пенсіонерів дуже багато залишились без цих виплат. Тому от сьогодні розповідаю про нову, ні, це не нова, вона вже була, вона видавала міжнародні допомоги в Україні, так, але продовжує це робити, якби можна сказати, з новою силою. Організацію, яка буде видавати людям, які не мають статусу ВПО. Вірніше, навіть тим, які і мають, і не мають, просто статус ВПО не є пріоритетом, не є критерієм. А пенсіонери, от саме пенсіонери з відповідними умовами, то в списочку, дай Боже. Тому зараз по порядочку розповідаю, кому видають, як отримати, що за міжнародна організація, так як завжди все чітко і ясно. І, дорогі мої глядачі, якщо хочемо знати про ці всі виплати, про їх оформлення, про різні соціальні допомоги, їх оформлення, тому що знаємо так, що з 1 січня усі соціальні, майже усі соціальні допомоги потрібно переоформлювати. Про це я також розповідав на своєму каналі. І, до речі, туди в опис я додав номер постанови, щоб ви були в курсі, тому що просто забув про нього сказати. Це в мене вічна проблема. Забуваю сказати, де це ухвалили. Тож, долучаємося до каналу Народна Думка, натиснемо підписатися, і тоді ви будете в курсі всіх цих подій самими першими. Тому не лініться, 2 секунди, опустились під низ, кнопочку підписатись, а я розповідаю вам далі. Хто може отримати міжнародну допомогу у розмірі 2200 гривень, 220 там, так, на протязі 3 місяців, і це 6660, ну, цифра стандартна, не знаю, чому вони її таку взяли, тим не менше маємо те, що маємо. Від міжнародної організації Handicap, ось так вона пишеться в Україні. Що за організація і взагалі чому без ВПО? Це організація для покращення життя найбільш вразливих і незахищених верств населення.
Це я взяв із її статуту, тому що я переходив на сторіночку її, перекладав так, що за організація. Вона діє по всьому світу, це не урядова, тобто не політична міжнародна організація. І наразі вона співпрацює з нашим Міністерством соціальної політики для підтримки українців в такий нелегкий час. Категорії отримачів допомоги і незалежно від регіону, тому що, пам'ятаємо, дуже багато організацій вибирало людей саме по регіонам. Там Харківській області після звільнення, так, Херсонській після звільнення, ну, зрозуміло, там люди потребують допомоги. Но на цій території України також є багато людей, яким би варто було б допомогти, тому що їм зараз вкрай важко живеться через такі нестабільні, складні умови, які складаються, на жаль, в нашій країні саме через війну. Хто має право отримати? Внутрішньо переміщені особи без статусу ВПО. Тобто, я не знаю, як ви маєте доказувати, що ви внутрішньо переміщена особа, як це все відбувається. На жаль, цього ніде не знайшов в їх положеннях, але тим не менше, якщо ви перемістились, не захотіли оформляти статус ВПО або якось не змогли це зробити, то ви можете звернутися за допомогою до цієї організації, просто вказавши, що ви внутрішньо переміщена особа. Особи, які постраждали від бойових дій, звісно, люди похилого віку старше 65 років, тобто наші пенсіонери, з доходом менше 3 тисяч гривень. А як ми знаємо, в Україні з доходом менше 3 тисяч гривень, на жаль, це приблизно більше половини пенсіонерів. Тобто 200, 2200, 2680 зараз багато хто за 65 отримує. Таким чином, ті, хто від 65 до 70, входять сюди відсотків 70, так, пенсіонерів, на жаль. Ті, хто за 70, то там уже в значній мірі багато отримує більше, хто 3 тисяч гривень, тому що 2680 в загальному, плюс 300 гривень доплата, плюс їм дотягують. Так? Ми знаємо, що пенсіонери, які за 70, з жовтня місяця отримують плюс 300 гривень додатково за програмою президента України Володимира Зеленського, так, для підтримки найстаршого покоління. Началось воно з 80, тоді 70 плюс, тоді 70. Ну зараз не про це, далі. Дорослі особи з особливими потребами, зокрема з інвалідністю та хронічними захворюваннями. А хронічні захворювання і наші пенсіонери – це як дві нероздільні речі. Так? Звісно, хотілося, щоб їхнє здоров'я було хорошим, крепким, жили вони довго, щасливо, але більшість пенсіонерів страждає від надмірного тиску, так, цукрового діабету, проблеми з серцем. На жаль, така ситуація складається. Тому Цей пункт також дуже такий охопливий. Далі, по порядочку, багатодітні сім'ї. Ця категорія населення отримує допомогу майже від всіх організацій. Самотні люди похилого віку, що складаються з літніх людей старші 60. Старші 60, самотні, теж їх немало в Україні. Сім'ї, очолені жінкою без працездатних чоловіків, сім'ї з особами з інвалідністю першої і другої групи. Сім'ї з людьми, які мають тяжкі хронічні захворювання, і сім'ї з вагітними та годуючими жінками. Тобто навіть вагітні і годуючі жінки мають право претендувати на даний вид допомоги. Це щодо хто її має право отримати, а тепер про оформлення. Оформлення здійснюється через портал «єДопомога», но наразі воно закрите. Але чому я про нього розповів? Тому що більша категорія цих, кого я зачитав, окрім там, напевно, вагітних і годуючих жінок, так, подали заявку на отримання даної допомоги ще тоді, як воно було відкритим. Чому закритим і чи варто за це переживати? Ні, не варто, тому що відкриється воно от якраз по такій моїй неофіційній інформації, що після Нового року реєстрація в єДопомозі знову буде відкрита. Просто зараз дооформлюють усі заявки, так, довидають, кому там можуть довидавати, на кого вистачає коштів. От і цій частині, яку я тільки що зачитав, зараз довидають. Тобто більшість тих, хто підписаний на мій канал, дивиться його постійно, так оформили цю допомогу. Тому що я багато разів розповідав, як це зробити, навіщо це робити, і закликав це робити, тому що, ну, бачимо, що видача йде, організації додаються, категорії населення додаються. Після Нового року буде знову відкрита заявка, тому що все якби почнеться, ну не то що спочатку, ті, хто не отримав і подав заявки, вони там залишаться. Якби новий рік, нові організації, ті самі з новою силою, нові бюджети в тих організаціях будуть формуватися, вони будуть виділятися там відразу на потреби українського населення. І тоді знову заявки будуть відкриті. Я за цим, як завжди, пильно спостерігаю, як тільки запустять, вам розповім, тому не лінуйтесь підписуватись на канал. Чому це важливо підписатись? Чи це я просто хочу нагнати аудиторію? Дивіться, коли ви підписані, я зробив відео, виставив його, ви ввімкнули оцей дзвіночок, так, YouTube вас сповістив, що відео з'явилось на каналі, ви його не пропустили. Якщо ви просто дивитесь мій канал, то воно, це відео може загубитися в теренах ще тисяч відео з YouTube, які там появляються кожну хвилину. І тоді ви просто його пропустите і не будете знати, наприклад, що єДопомога, знову відкрила реєстрацію, що можна там, наприклад, реєструватись, напевно, повторно деяким категоріям населення буде. От якщо це все хочете не пропустити, то долучаємося. Кнопочка підписатись, 2 секунди роботи. Також є інформація, що оця з найбільших організацій УВКБ ООН Після Нового року нові програми також готує. Про це буде окремий випуск. Но спочатку дайте, хай вони самі розберуться, які вони програми хочуть представити, і я вам відразу розповім. Тож, давайте домовимося так, ви доповнюєте цю інформацію, якщо ще знаєте по темі в коментарях, обов'язково ознайомимося, і це дуже сильно допомагає іншим орієнтуватись, читаючи коментарі, вони взнають якусь нову інформацію, як це оформити тими людьми, хто вже це пройшов. Тому що я не можу це все пройти відразу, так? А от люди, які з цим стикалися, пройшли, можете спокійно писати, як це все у вас відбувалося і як ви отримали. А я уважно спостерігаю за інформацією, слідкую вже за цією міжнародною організацією, тому що вона сама така цікава для моєї категорії населення, так? І вам обов'язково розповім, як тільки що буде відомо, кому скільки що там дали і кому повторно мають видавати. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.